Зупинити активну фазу конфлікту на кілька років, посилити армію, а потім за кілька днів відвоювати територію. Так описують в Україні так званий хорватський сценарій. В 95-му році армія цієї балканської країни після 3 років умовного перемир'я під час великомасштабної операції «Буря» за 84 години повернула територію Сербської країни, на той час невизнаної сепаратистської держави, яку населяли етнічні серби. Згадки про хорватський сценарій в українському політикумі з'являються не перший рік в контексті збройного повернення Донбасу, як визначення успішної воєнної операції, модернізованої за час затишшя армії. Це формулювання знову поширюється в інформаційному просторі в умовах вакууму, що виник щодо законопроекту про державну політику відновлення суверенітету України над тимчасово окупованими районами Донецької та Луганської області. Громадське звернулося до експертки-міжнародниці, редакторки видання «Ukraine Analityka» Ганни Шелест, яка, зокрема, спеціалізується і на балканських конфліктах, щоб та пояснила, що ж насправді означає цей план і які його наслідки.
Ну, по-перше, дійсно, фактично не можна говорити про хорватський сценарій, тому що після основної війни 92-го року залишилось декілька територій на території Хорватії, які були непідконтрольні. І ситуація по ним вирішувалася по-різному. Щось через протекторат ООН. А той сценарій, про який говорите ви, він стосувався сербської країни, так званої. І це варіант, який для України повністю не те, що він навіть не підходить, а люди, які про нього говорять, просто не вивчали свого часу балканську історію. По-перше, сербська країна була все ж таки здебільшого населена саме сербською меншиною. Тобто був дуже чіткий розподіл по етнічному принципу. По-друге, наслідки цієї шестиденної війни, фактично, яка була в серпні 95-го року, по-перше, це була не лише хорватська армія, була задіяна і боснійська армія в тому конфлікті на той час. А плюс були задіяні іноземні найомники, які інструктували і планували цю операцію. По-друге, оцінки після цього конфлікту. Це, по-перше, за різними даними, десь 200 тисяч біженців, сербських біженців з сербської країни, які були виселені зі своєї території. Навряд чи українська держава зараз мріє, щоб 200 тисяч українців, які ще залишаються на непідконтрольних територіях, були якби виселені звідти. Ну і давайте не забувати, що щонайменш 3 генерали хорватські, не кажучи вже про інших більш-менших військових, були під військовим трибуналом і міжнародним трибуналом. Вони були видані Хорватією Для розслідування військових злочинів саме після цього сценарію. Тобто ця операція, вона на бумазі, на перший погляд, вважається такою класною. 3 роки хорватська армія чекала, ну, як би да, чекала, посилювалася країна, кудись рухалася, і за 6 днів ми повернули територію. Але питання в тому, як повернули, з якими злочинами і до яких наслідків це призвело. Це призвело в першу чергу до 200 тисяч біженців, і це призвело до невирішення в перші роки ситуації фактично. Це все ще потребувало нової мирної угоди, це потребувало залучення ООН на багато років ще після цього. І ситуація в сербській країні на території Хорватії лише наприкінці 2000-х ми почали говорити, що вона таки вирішилася.
І якою тоді була роль, ну, інших гравців Сербії, той самої Боснії, хто воював, ну і міжнародної спільноти, яка, здається, на той час вже підтримувала Хорватію?
Ну, Хорватію підтримали з самого початку, як і Словенію. Тобто ці дві держави, якраз коли проголосили незалежність, вони отримали підтримку фактично моментально від європейських країн. А інше питання, що абсолютно інші умови Балкан на початку 90-х, і якщо ми говоримо про Україну вже кінця 2017-го, через те, що на той момент це був повний клубок військових дій і проблем з різними військовими формуваннями. Тобто на той час в нас розвивалася ситуація, давайте згадаємо, 95-й рік, це якраз починається Дейтон. Да, дейтонські переговори, тому що до цього йдуть бойові дії в нас на території Боснії і Герцеговини, а в нас заворушення в Хорватії, Східна Славонія. Тобто на той момент міжнародна спільнота намагалася одночасно вирішувати щонайменш 5-6 очагів на території балканських країн. Це була війна фактично всіх проти всіх, тому що навіть на території одної країни це не було лише дві етнічні групи, які намагалися. В той же час мусульмани, які теж були певна кількість на території Хорватії, теж збігали з тієї території. В нас вже починалися проблеми в Косово. В нас були проблеми в Македонії якраз в той же час між албанською і населенням безпосередньо македонським. Тому умови абсолютно інші і висновки лише одні – не брати, не копіювати ті механізми, які спрацювали тоді, коли європейська спільнота просто кинула всі зусилля, тому що вони розуміли, що це їх підбрюшшя, да, як тоді казали, і коли боялися, що ці конфлікти будуть просто розповсюджуватися, і велика кількість біженців з Балкан вже була на території Європи. І брати до уваги ситуацію, яка є в Україні. Плюс тоді Російська Федерація так була певним чином теж задіяна як постійний член Радбезу ООН, але і через свої інтереси і контакти з Сербією. Але там Російська Федерація більше все ж таки намагалася бути певним посередником зі своїми національними інтересами, але Вона дуже часто співпрацювала з міжнародною спільнотою, щоб вирішити бойові дії. В умовах України, звичайно, ми маємо Російську Федерацію як сторону конфлікту, а не як просто зацікавлену сторону.
А яка була швидка реакція міжнародної спільноти? Тобто, чи це в той час було якось сприйнято чи засуджено?
Не було однозначною, неможливо ось так сказати, яка вона саме була, тому що реакція почалася скоріше, поступово. А вона дійсно, американці знали про те, що буде така операція. А, до речі, декілька миротворців ООН постраждали і загинули під час цієї операції, тому що хорватські війська вели бойові дії не завжди якби контролюючи, да, що на той території, до якої вони йдуть. А там вже на той час був миротворчий контингент ООН і три військовослужбовців під якби голубих беретів, вони загинули там під час цієї операції. Реакцію європейських країн скоріше показує те, що коли Хорватія почала переговори для членства в Європейському Союзі, то видача військових злочинців, сам в тому числі по операції «Буря», як називалася ця операція, було однією з основних вимог для того, щоб розпочинати серйозні переговори по європейським питанням.